Час новин на п'ятому рівно о 19-й про важливі події цього четверга, 16 листопада. Поцілив у завод із виробництва електроніки для ракет та завдав збитків окупантам у Криму. ГУР і фонд «Повернись живим» розкрили таємницю «Black Box», на яку українці рік тому зібрали 230 мільйонів гривень. Всередині, зокрема, ударний безпілотник «Бобер», який долає відстань до 800 кілометрів. Саме він поцілив у завод із виробництва електроніки для ракет типу Х-31, Х-35 та Х-59. Також «Бобер» влучив у сховище, де зберігалися частини до балістичних ракетних комплексів. Загалом за перші 8 місяців цього року вміст коробки завдав загарбникам збитків на понад 900 мільйонів доларів. У ГУР також зазначили, що на чергові зібрані у межах ініціативи Black Box 15 мільйонів гривень придбають транспортні засоби для розвідників-спецпризначенців, аби підвищити мобільність та здатність досягати больових точок держави-агресорки.
А зараз я вам покажу і розкажу, що знаходиться в Black Box. Це безпілотник українського виробництва UG-26ББ, здатний знищувати цілі на відстані до 800 км. Даний баражуючий боєприпас здатний знищувати важливі військові цілі противника на оперативно-тактичній та стратегічній глибині. Завдяки цьому та іншим засобам з блекбоксу ми зменшували та зменшуємо наступальний потенціал противника.
Україна перехопила ініціативу в Чорному морі. Про це Володимир Зеленський заявив на саміті Парламентської асамблеї Організації Чорноморського економічного співробітництва. Каже, Чорне море більше не плацдарм для РФ. Нині ворог намагається сховати свої кораблі.
Вперше в світі саме на Чорному морі почав діяти флот морських дронів, український флот. Також я хочу відзначити і те, що тепер як один з головних результатів наших дій Росія не здатна використовувати Чорне море як плацдарм для дестабілізації інших регіонів світу. Тож зараз, як ніколи раніше, очевидно, що наша співпраця в нашому регіоні Чорного моря має лише збільшуватись. І я вдячний усім, хто додає спільних результатів.
Як українські розвідники спецпризначенці готувалися до рейдів у Крим та як проривалися на тимчасово окупований півострів на гідроциклах та катерах. Нові унікальні кадри операцій оприлюднило Головне управління розвідки України. Рейди ГУР здійснювали воїни Стугни та братства спецпідрозділу Тимура.
Піде до суду. Ірину Фаріон звільнили із посади професорки Львівської політехніки. Напередодні ввечері світлини наказу про звільнення мовознавиці облетіли соцмережами. Згодом інформацію підтвердив і міністр освіти Оксен Лісовий. У своєму телеграм-каналі відреагувала і сама Фаріон. Цитата: «Звільнення без жодного підпису – це щось нове у трудовому праві». Кінець цитати. Скандальна професорка заявила, що готує позов до суду. Як на звільнення викладачки відреагували у Львівському університеті? Далі у сюжеті.
Світлина наказу з печаткою та підписом начальника відділу кадрів про звільнення мовознавиці Ірини Фаріон з Львівської політехніки напередодні ввечері облетіла соцмережі. Пізніше про те, що університет попрощався з професоркою, підтвердив і сам міністр освіти Оксен Лісовий.
Сьогодні ми продовжуємо позбуватися тіней радянського минулого і в системі освіти, зокрема. Дякую кожному і кожній за небайдужість, вміння відстоювати та захищати свої цінності. Це фантастична риса українців, студентів і молоді. Позиція міністерства незмінна. Людям, які не розділяють цінності гідності та не відчувають поваги до воїнів, немає місця в освітній системі. Сподіваюся, СБУ у межах відкритого кримінального провадження дасть справедливу оцінку висловам та діям вже колишньої викладачки Львівської політехніки.
У Службі безпеки вже відкрили кримінальне провадження і призначили низку експертиз щодо висловлювань та публікацій мовознавиці. Справу відкрили за 4 статтями Порушення рівноправності громадян, образа честі та гідності військовослужбовця, порушення таємниці листування та недоторканності приватного життя.
За матеріалами слідства відомо, що в одному зі своїх інтерв'ю народна депутатка зазначала, що категорично не сприймає військових, які розмовляють російською мовою, і не може називати їх українцями. Це викликало хвилю обурення як серед суспільства, так і серед захисників України. Крім того, у своїх соціальних мережах фігурантка нещодавно опублікувала допис зі скріншотом та повідомленням від проукраїнського студента з тимчасово окупованого Криму, у якому були вказані як його ім'я, прізвище та інші персональні дані відправника. Саме це стало підставою переслідування його з боку російських спецслужб.
Скандал з Іриною Фаріон спалахнув на початку листопада. Під час інтерв'ю журналістці і телеведучій Яніні Соколовій Фаріон заявила, що військові, які не спілкуються українською, мають називати себе рускими.
Зареєстрували законопроєкт. Звісно, що це було на рівні законопроєкту про кримінальну відповідальність за Категорично цього не приймаю. У мене запитання до них: що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні і ви такі дуже розумні? Що вам заважає виконувати 29 статтю закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тоді.
Але ж ми їх не можемо назвати, ми ж не можемо їх назвати кацапами. Ну це несправедливо.
Українцям, якщо вони говорять...
Ну як?
Ні, чекайте, якщо вони... Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну все, що їм заважає за три... Чому вони такі очманілі?
Тоді інтерв'ю мовознавиці викликало обурення в українському суспільстві. Аналітики кажуть, Фаріон підіграла Росії.
Набагато простіше сидіти в тилу і розказувати, там, бо на фронті спілкуються російською, польською, болгарською, румунською, білоруською мовою. Окей, так що вони, ну, не захисники України? Хай пані Фаріон їде і покаже за своїм досвідом, бо вона сидить же в Львівській політехніці і звідти хайпує.
Такі висловлювання образили і наших захисників. Першим на закиди відреагував екс-командир полку «Азов», заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Максим Жорін та прокоментував висловлювання Фаріон російською в нецензурній формі. Після цього філологиня написала звернення до головкома і попросила покарати військового.
Найголовніше в цьому це те, що Росія зараз радіє самої наявності цього конфлікту. Я впевнений, що це грає їм на руку. Я впевнений в тому, що їм абсолютно байдуже, хто зараз там, кому дадуть підозру, хто стане винний, у кого більше прихильників в інтернеті буде, кого більше підтримують. Для Росії найголовніше це те, що ось ця пані розпочала цей конфлікт всередині суспільства, і почала його розколювати. Ось це їх основна мета. І вона її досягла. Вона досягла її за рахунок того, що зараз суспільство починає між собою сперечатись. Але при цьому я вам з впевненістю можу сказати, що в армії немає суперечки стосовно мови, в армії немає дискусії стосовно мови. Є чітке розуміння абсолютно у всіх про те, що є єдина державна мова, і що українська мова є Мовою українського народу, і що на неї треба переходити тим, хто ще на неї не встиг перейти.
Після історії з військовими мовознавиця знову опинилася у центрі гучного скандалу. Ірина Фаріон опублікувала повідомлення хлопця, в якому він висловив їй свою підтримку. Ба більше, вона оприлюднила його персональні дані. ФСБ РФ знайшли студента і змусили його написати відеозвернення на фоні російського триколора з вибаченнями. На скандали довкола філологині відреагували студенти Львівської політехніки і вийшли на протест. Після студентських протестів у політехніці створили робочу групу, яка мала б вивчити обставини скандалів, пов'язаних із викладачкою вишу. Результати обіцяли оголосити наступного тижня, але не забарилися.
Звільнення без жодного підпису – це щось нове у трудовому праві, які ж дуже маленькі стали враз ті, що працюють у великих стінах політехніки. Дякую кожному своєму студентові за радість, розкіш і глибину спілкування. Дякую колективові катедри, що ми понад 30 років були спільною душею. Все тільки розпочинається, бо кожен фініш – це, по суті, старт. Готую позов до суду.
Поки професорка готує позов до суду, звільнення викладачки чи не топ-тема серед студентів. Рішення вишу підтримують не всі.
Як на мене, це було дурне рішення звільняти її, бо викладач вона хороша. Ну, щодо її думки поза політехнікою я не зовсім згодний, але в цілому викладач дуже хороший.
Мені ніколи не було цікаво слухати щось просто на парах, на уроках. А я приходив реально на кожну пару і просто слухав, і в мене час проходив моментально. І плюс вона насправді, типу, ну я підтримую те, що вона робить. Так, вона робить це дуже, як правильно сказати, агресивним методом.
У воєнний час не можна обзивати військових, не можна розпалювати ворожнечу і говорити такі речі, які вона говорила. І після того, як вже суспільний ажіотаж піднявся, вона не вибачилась. Тому не знаю, наскільки заслужено, що її аж вигнали з університету, але вона заслуговує на якесь покарання.
У соцмережах думки користувачів теж розділилися.
Ніколи не сприймав епатажності Ірини Фаріон, а багато її політичних висловлювань вважаю шкідливими. Проте звільнення з роботи за політичні висловлювання, навіть недоречні і шкідливі, та ще й на фоні мітингів, організованих лівацькими структурами, які співпрацювали з Московією, це ганебно і теж шкідливо.
Ірина Фаріон є однією з найрозумніших жінок у світі, тому вона добре знає, що вона говорить. А нам потрібно менше сидіти в тіктоці і вчити нашу рідну українську мову. Слава Україні! Героям слава!
Марта Шикула, Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, 5 канал.
П'ятий канал перевірятиме Національна рада із питань телебачення та радіомовлення. Позапланову перевірку проведуть через трансляцію програми «Рандеву» з Яніною Соколовою, гостею якої була колишня народна депутатка Ірина Фаріон.
Я категорично цього не приймаю. У мене запитання до них: що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні? І ви такі дуже розумні. Що вам заважає виконувати 29 статтю закону про Збройні Сили України?
Нацрада перевірила запис цієї програми. Кажуть, моніторинг виявив ознаки порушення закону про медіа, який забороняє поширення дискримінаційних висловлювань щодо національності, віку, статі та інших ознак.
Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд тобі. Наше неправильне виставлення пріоритетів через розповіді про те, що мова – це засіб комунікації.
Перевірка п'ятого каналу відбудеться від 7 до 15 грудня. Яніна Соколова відповіла на закиди Нацради, звернулася до уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця, закликає перевірити телемарафон «Єдині новини» та інші телевізійні програми.
Пані Яніно, це наші прекрасні в лапках філологи, себто філологи досі пишуться в підручниках. Що ми хочемо від людини, яка далека від філології? І ти не виб'єш тої дуристики.
Перевірте, будь ласка, телевізійний марафон разом з хорошими русскими в ньому, які транслюють лояльність і пропагують російську культуру. Перевірте ефіри «Права на владу» за 9 років війни зі спічами депутатів ОПЗЖ з антиукраїнською позицією, які були гостями близького президенту каналу. Перевірте звернення президента із купою брехні, яка призвела до смертей людей, які не залишили свої домівки, бо гарант казав, що війни не буде. А ще перевірте діяльність «Кварталу» під час Революції Гідності, де актори «Кварталу» разом з президентом висміювали героїв Майдану у скетчі про ебонітові палички і скетчі про Україну, яку порівнювали з повією.
2 роки позбавлення волі загрожує Олексію Арестовичу. Саме таке покарання передбачає стаття, за якою Національна поліція відкрила кримінальне провадження проти одіозного колишнього радника Офісу президента.
Ну, у мене стройна теорія, яка полягає в тому, що люди розлучаються, коли починають жити в різне майбутнє.
Заяву щодо нього до правоохоронців спрямували народні обранці.
Це єдина справжня причина розлучення.
Підписалися близько 3 десятків парламентарів.
На неї зводяться всі інші причини.
Арестовича звинуватили у тому, що він подав неправдиве повідомлення про злочин.
Є стартові причини, які запускають, наприклад, порожня зрада, або там фінанси, або щось скандали, або щось там таке.
Мова про заяву до Державного бюро розслідувань на депутатку від партії «Голос» Наталію Піпу в розпалюванні ворожнечі.
Але насправді бізнес святий. І от виховання дітей найбільшим чином проявляється оце різне майбутнє, тому що діти – це майбутнє, в які живуть батьки.
Йдеться про інцидент, коли суд покарав львівського вуличного музиканта за пісню Віктора Цоя. Про відкриття кримінального провадження щодо Арестовича повідомила сама Наталія Піпа на своїй сторінці у соцмережі.
Пар визначається за статистикою, коли дитинці виповнюється рік, там з року до 3.
Каже, про початок розслідування її сповістили правоохоронці.
С этого начнем. Ну, если в форме вопросов, я просто дал такое количество комментариев.
1400 доларів за годину бере американський лобіст, який має завадити забороні московського патріархату в Україні. Днями про таку угоду між УПЦ МП та міжнародною юридичною компанією повідомив народний депутат Мар'ян Заблоцький, а також Дмитро Золотухін, експерт з інформаційних війн. За їхніми даними, юрист, якого найняла УПЦ МП, через американські медіаресурси просуває наративи про нібито релігійні переслідування в Україні та навіть спрямував звернення до Білого дому. Як московський патріархат платить гроші, щоб вплинути на рішення в Україні, і яким чином до цього причетний підсанкційний Вадим Новинський, Лідія Середюк розповість.
Христос воскресе!
Виправдовування російської агресії.
Агресія ваша, не російська.
И Путин хотел защитить Крым, а вы не поняли.
Прокремлівські методички у храмах.
Я вас запитую.
А ви думаєте, у нас біси?
Я думаю, що біси тут скрізь є.
Маніпуляції.
Я вас питаю конкретно, хто у вас забирає віру?
Ну вот этот, п'ятий канал, да.
Шарпанина і образи.
Провокаторша долбаная. Иди отсюда, пошла. А чого ви так? Бо з сатаністами ми не говоримо.
Та навіть заперечення існування України як держави.
Української держави нет и не будет.
В якій ви країні зараз?
Ну, ни в какой.
Це все про діяльність Української православної церкви Московського патріархату і позиції її прихильників, зокрема тут, на території Києво-Печерської лаври. Нардепи уже ухвалили у першому читанні законопроєкт про заборону УПЦ МП, але, схоже, деяким зацікавленим особам невигідно, аби цей документ дійшов до другого читання. Намагаються втримати свої впливи в Україні і заручилися підтримкою з-за кордону. УПЦ МП найняла лобіста зі США, аби той допоміг завадити забороні російської церкви в Україні. Інформацію про це оприлюднив народний депутат Мар'ян Заблоцький.
На мою думку, така діяльність московського патріархату – це державна зрада, чергова зрада зі списку їх свідомих зрад. Сподіваюсь, що наші органи перевірять законність такого фінансування. Мені особисто важко уявити, щоб кошти ці могли йти від когось іншого, крім як від одного підсанкційного олігарха, основного спонсора Московської церкви тут. Тому порушення цих санкцій тут цілком ймовірне, можливо, і законодавство США, якщо реальним платником був цей олігарх.
Бо найняв лобіста, на думку Заблоцького, колишній регіонал, диякон та меценат УПЦ МП Вадим Новинський. Той, що за підривну проросійську діяльність нині під санкціями РНБО.
Сердцем сокрушенным взываем Тебе, Господи.
Вільям Берк Вайт, так звати лобіста, підписав договір з УПЦ МП у жовтні цього року. Працює від імені міжнародної юридичної компанії «Амстердам і партнери», яка представляє інтереси і підсанкційного бізнесмена Вадима Новинського.
І ось ця юридична компанія, яка обслуговує Вадима Новинського, вона замовляє послуги цього лобіста для того, щоб сказати, що український уряд і український парламент здійснюють наругу над правом на волевиявлення громадян, над свободою віросповідань, над свободою релігійних вірувань. І ось таким чином це робиться все у недемократичний спосіб. Отримав вже він за це, ну, принаймні офіційно, згідно документів, 7 тисяч доларів.
Вартість його послуг складає 1400 доларів на годину.
І за ці немалі гроші лобіст уже плідно попрацював. 19 жовтня оприлюднив статтю на американському медіаресурсі, де критикує обшуки у храмах УПЦ МП, підозри священникам та виселення попів із Києво-Печерської лаври. Із заявою, що нібито заборона діяльності Московського патріархату буде порушенням свободи віросповідання та прав людини, він уже звернувся до Білого дому, Департаменту державного управління релігійної свободи, Комітету Сенату з міжнародних відносин. І це звернення уже дійшло до адресатів.
Ми в Америці вже чули від наших конгресменів чи сенаторів, що до них вже прийшло таке прохання, що треба захищати права Московського патріархату. Але так як наші друзі у Конгресі, у Сенаті, так як вони відповіли до нас, що ми зараз тепер про це не журимося, що в Америці, бодай, мажоритат зрозуміє про справу ворога, і нехай вони вживають ті гроші на їхніх лобіїстів, а ми будемо збирати гроші для зброї України.
Близько місяця тому власник компанії «Амстердам і партнери», де працює американський лобіст, закликав депутатів Верховної Ради не голосувати за заборону УПЦ МП. Самі ж депутати не здивовані спробами проросійських сил вплинути на ухвалення рішень під куполом.
Було зрозуміло з самого початку, що Російська Федерація буде використовувати наратив оце гоніння на церкву, як в Європі, так і в Америці. Це ми з вами розуміємо, що Російська православна церква в Україні ніяка не церква, а підрозділ ФСБ. А повірте, за 10 тисяч кілометрів від України це не зовсім добре видно. Тому, звичайно, цей наратив дуже легко розкачувати російським пропагандистам.
А підіграють їм і проросійські депутати в Україні. До ухваленому в першому читанні законопроєкту про заборону УПЦ МП уже подали 1200 правок, аби сповільнити, а то й заблокувати подальший розгляд документа.
Опір є. Ми чуємо, і депутати це відчувають, і дуже багато різних переговорів, дуже багато різних інсинуацій. Зараз опрацьовуємо всі ці правки, намагаємося випрацювати пакет одностайних правок, які і є підписані, які будуть погоджені депутатами з різних фракцій, щоб ми могли хоча б отаке тіло самого законопроєкту з правками проштовхнути єдиним масивом. Звичайно, що там є багато і різних правок, які спрямовані на те, щоб повністю знерухомити цей законопроєкт, але так само будемо їх опрацьовувати.
Однак до ухвалення під куполом документа в цілому таки дійде, переконані нардепи. Релігієзнавиця Людмила Филипович розповідає, що попри скрутне становище, московський патріархат все одно буде задіювати усі можливі способи, аби нарощувати вплив в Україні та поза її межами.
За участі оцих от іноземних юридичних консультантів і радників, і тих, хто буде супроводжувати цю справу надалі, тому що вони не зупиняться.
Вони хочуть привернути увагу міжнародної громадськості, зокрема Сполучених Штатів Америки, оскільки ми знаємо, що саме ця країна є чи не єдиним таким, знаєте, послідовним захисником релігійних свобод, свободи релігії.
Втім, з допомогою іноземних лобістів чи без них УПЦ МП все одно втрачає численні громади.
З 23-го року вже відійшло 885 громад. Перейшло від Української православної церкви до Православної церкви України. Ну і кому хочеться втрачати? Нікому не хочеться втрачати. Але треба було думати раніше, треба було працювати, треба було вписувати себе в той контекст, в якому ви знаходитеся.
Лідія Середюк, Микола Чеботарьов, 5 канал.
Міністр закордонних справ Великої Британії прибув до Києва. Це перший робочий візит Девіда Кемерона на посаді чільника відомства. Посадовець зустрівся із президентом України, обговорили потреби України насамперед поставки озброєння, особливо засобів ППО для захисту критичної інфраструктури напередодні зими. Серед іншого говорили і про довгострокову перспективу. Кемерон наголосив, що приїхав говорити не лише про нагальні речі, а й про те, що Україні потрібно в майбутньому. Провів чиновник зустрічі з Дмитром Кулебою, розглянули можливості спільного виробництва зброї та протидії Росії у Чорному морі. Девіда Кемерона призначили міністром закордонних справ на початку тижня. На чолі відомства він замінив Джеймса Клеверлі, який віднині керує Міністерством внутрішніх справ.
Ми продовжимо надавати Україні як моральну, так і дипломатичну і економічну підтримку. Однак найголовніше – військову, яка необхідна вам не лише цього року, а й стільки, скільки буде потрібно.
Конструктивний та продуктивний діалог. Лідери Китаю та США зустрілися за лаштунками саміту в Сан-Франциско. Перемови Сі Цзіньпіна та Байдена тривали 4 години. На зустрічі лідери порушили низку важливих питань, говорили про російську війну в Україні та загострення на Близькому Сході. Не оминули і двосторонніх проблем, позаяк відносини Пекіну та Вашингтону нестабільні. Утім, після цієї зустрічі обидва лідери розраховують на більш конструктивну і поглиблену співпрацю. Слухала заяви лідерів Нонна Стефанова.
Тепла зустріч, оптимістичні підсумки. Джо Байден та Сі Цзіньпін зустрічаються не вперше, але вперше за 6 років лідер Китаю приїжджає до Сполучених Штатів. Спілкуються президенти у Сан-Франциско на полях саміту Азійсько-Тихоокеанського співробітництва. На початку роблять низку загальних, але украй важливих зізнань про те, що позиції США та Китаю не завжди збігалися, але дві держави мають спільно працювати для подолання глобальних викликів.
Повернутися спиною один до одного не варіант, каже Сі Цзіньпін. Треба зробити так, щоб конкуренція не переросла в конфлікт, зазначає Джо Байден.
Ми знаємо один одного дуже давно. Ми не завжди сходилися в думках, і це не дивно. Але наші зустрічі завжди були відвертими, прямими і корисними. Я ніколи не мав сумнівів у щирості того, що ви мені говорили. Ціную наш діалог. Думаю, дуже-дуже важливо, що ми з вами чітко розуміли один одного як лідер з лідером, без хибних уявлень і непорозумінь. Ми повинні забезпечити, щоб конкуренція не переросла в конфлікт. Ми також повинні відповідально керувати цією конкуренцією.
But its momentum remains sluggish.
Відносини між Китаєм і США ніколи не були легкими протягом останніх 50 років і більше.
Industrial and supply chains are still under the threat of interruption, and protectionism is rising.
Бо завжди зіштовхувалась із тими чи іншими проблемами, але попри все, ми продовжували рухатися вперед, незважаючи на несподіванки та повороти.
All these are grave problems. The China-US relationship, which is the most important bilateral relationship in the world, should be perceived and envisioned in the broad context of the accelerating global transformations unseen in a century.
Для таких двох великих країн, як Китай і Сполучені Штати, повернутися спиною один до одного – це не варіант. Одна сторона не може змінити іншу. А конфлікт і конфронтація мають нестерпні наслідки для обох сторін. Конкуренція між великими державами не є домінуючою тенденцією сьогодення і не може вирішити проблеми, з якими стикаються Китай і Сполучені Штати або світ загалом.
It should develop in a way that benefits our two peoples and fulfills our responsibility for human progress.
Планета Земля досить велика для двох країн, аби досягти успіху.
China-US relationship has never been smooth sailing over the past 50 years or more, and it always faces problems one kind or another.
Спілкувалися Байден і Сі за зачиненими дверима. Напрямків співпраці багато.
Yet it has kept moving forward amidst twists and turns.
Це і кліматичні зміни, і виклики штучного інтелекту, і боротьба з торгівлею наркотиками.
想改变对方的不切 实际，冲 突对抗后 果是
Одне із найбільш нагальних питань – це глобальна безпека. Тож тема російської війни в Україні, війни Ізраїлю проти терористів Хамас, ситуації на Тайвані
我 还是那个看法，大国竞争不是这个时代的底色，解决不 了中美两国和世界 面临的问题。
– ключові. Лідери США та Китаю домовляються відновити прямі канали зв'язку між військовими своїх держав. Їх призупинили торік після візиту на Тайвань Ненсі Пелосі, тоді спікерки Палати представників.
这个地球 容得下中美两国，我坚信 中美关系的前途和光明。
Тоді відносини між обома державами були украй напружені. Китай перервав пряму лінію зв'язку з Пентагоном.
我和总统先生 是
Зараз обіцяють тримати відкритими лінії зв'язку на різних рівнях, зокрема і на найвищому, між двома президентами.
对 人民、对世界、对 地 球 担负着沉甸 甸的责任。
Ми з президентом Сі також обмінялися думками щодо низки регіональних і глобальних питань, зокрема про відмову Росії зупинити жорстоку і агресивну війну проти України та конфлікт у секторі Гази. Як завжди, я порушив теми, у яких Сполучені Штати занепокоєні діями КНР. Зокрема, ми говорили про затримання громадян США, яким відмовили у в'їзді, про права людини та про важливість стабільності і миру у Тайванській протоці. Наступними місяцями ми продовжимо зберігати та розвивати двосторонні контакти високого рівня з Китаєм, зокрема між мною та президентом Сі.
Зустріч не минула і без дипломатичних казусів. Так, журналісти запитали, чи буде Джо Байден і надалі називати Сі Цзіньпіна диктатором. І Байден цього не заперечив. Щоправда, пояснив, чому. У китайському МЗС ці заяви розкритикували.
Це справді так. Маю на увазі, що він диктатор у тому розумінні, що керує країною, яка є комуністичною, заснованою на формі правління, абсолютно відмінній від нашої.
Подібні заяви є вкрай некоректними і безвідповідальними політичними маніпуляціями. Китай рішуче виступає проти них. Слід зазначити, що завжди знайдуться зловмисники, які намагатимуться посіяти розбрат і завдати шкоди китайсько-американським відносинам.
Попри цей дипломатичний казус, Міністерство закордонних справ Китаю розцінює зустріч як украй продуктивну.
Зустріч у Сан-Франциско стала важливою для зміцнення взаємодовіри, відкидання сумнівів, подолання розбіжностей і розширення співпраці у китайсько-американських відносинах, а також важливою зустріччю для забезпечення стабільності і підвищення впевненості в цьому турбулентному і мінливому світі. Під керівництвом двох глав держав гігантський корабель китайсько-американських відносин перетнув приховані скелі і небезпечні мілини, щоб прибути до Сан-Франциско з Балі, що було нелегко.
Зустріч лідерів тривала 4 години, і хоча минула без гучних домовленостей, її вже назвали суттєвим кроком уперед у потеплінні відносин між двома державами.
Thank you. See you tomorrow.
Thank you.
Нонна Стефанова, 5 канал.
І далі продовжуємо відстежувати події цього четверга. Більше розповімо вже у наступних випусках. Ну а після невеличкої паузи побачимось у продовженні марафону «Незламна країна».